Останній змагальний день у Словаччині закінчився для наших юніорів та юніорок ще трьома медалями. Перемогу у переслідуванні здобула Лора Хрістова, вигравши у підсумку усі гонки чемпіонату. Срібло у Еми Капустової. Таким чином болгарка та словачка продублювали свої результати спринту. А ось на третє місце з четвертого вдалося піднятися українці Олені Городній, здобувши ще одну бронзову медаль. У квіткову церемонію також потрапила Олександра Меркушина, вона шоста, маючи одинадцятий номер на старті. Ксенія Приходько дванадцята і Єва Мартиненко чотирнадцята. Майже вдалося повторити вчорашній успіх у спринті і юніорам. Проте український подіум розбавив хорват Матія Легович, який і виграв золото, покращивши свою стартову позицію на три пункти. Віталій Мандзин до бронзи у спринті додає сьогоднішнє срібло, а наш чемпіон Богдан Борковський стає бронзовим призером. Степан Кінаш фінішував четвертим і в кроці від квітів Сергій Супрун, сьома позиція, Михайло Хміль дев'ятнадцятий і Єгор Макаренко двадцять четвертий.